Микола Костомаров. Дитяча могила. В селі Генделівці дуже багато різноманітних могил. Є місце, яке називають Камінням, де аж 42 могили стоять одна біля одної, а посередині одна, дуже висока, вічно з голою вершиною, позбавлена трави від сонячної спеки. Інші розсипані по полях в різних напрямках. У могил є свої особливі назви, наприклад, Гостра, Чорна, Широка, Годун могила, Козирська могила. Одна така могила стоїть собі окремо на відстані півверсти і називається Дитячою. Вона не належить до надто високих, а проте не так легко зійти на неї. А свою назву дістала вона від жахливого злочину, що трапився в давні часи. В тому селі жив колись бідний чередник. Життя пастуха в наших українських селах гідне співчуття. Як звичайно, у пастухи йде остання жеброта, в якої нема ні коня, ні вола, хто не може орати землі, а порядний селянин ніколи в пастухи не піде, аж тільки через те, щоб його дітей і онуків не ганили тим, що у їхньому роду був пастух. Ми, як відомо, давно вже пройшли період номадів, а тому не дивно, що у нас надається перевага хліборобству. Чередник не сіє, не жне, живе тим, що дають йому, а ця винагорода така, що далебі її можна милостиною назвати. Отримує він копійок 20 чи 30 асигнаціями з голови, а це за рік буде, ну, гора, карбованців 6 сріблом, та ще зверх того дадуть йому сала чи пшона. З того всього він повинен прогодувати і себе, і сім'ю, і теплий одяг, і взуття купити собі, жінці і дітям, і потушні заплатити, і панові подачу дати, бо він панщини не відробляє, а коли жінку і дітей гонять на панщину, то все за них самих, а не за нього. Народ же у панському селі небагатий і не щедрий на подарунки. Господарі не раз кажуть йому, що там твоя праця, в землі не порпаєшся, косою не махаєш, сидиш собі на горбочку та й приглядаєш за чередою. А як воно придивитися уважно, то їй же право праця чередника і є найтяжчою. У спеку весь день печеться, а в негоду мокне. Вічно він на ногах, вічно мусить пильнувати, щоб якась худобина з бзикина не забігла у хліб чи на сінокіс.
Лягає пізніше от усіх, допоки господині не розберуть своїх корів, раніше всіх встає, щоб обійти всі двори, а коли стадо вчинить набіг на панський хліб, то чередника віддухопелять так, що цілий тиждень сидіти не зможе. Тому-то ніхто так не тішиться осінню, як пастух, бо коли хліб зберуть, то тут уже йому привілля, всюди ходить, де лиш заманеться, а влітку йому самі муки. Щоправда, не буває лиха без світлих, хоч і коротких хвилин. Так само і гірке для чередника літо засолоджується одним Петровим днем. Тут він із самого ранку заганяє худобу у яку-небудь кошуру, а господарі мусять дати викуп, себто видати чередникові його платню. Тоді ж зверх домовленого господині приносять йому і жінці його трохи сиру, сметани, сала, і довго опісля зітхаючи, спогадує він щасливий Петрів день. Охрім, так звали нашого чередника, був, либонь, найбідніший з-поміж своєї братії. Його кривобока хата рудної барви з напівзогнилим димарем із хмизу стирчала у край села майже без обійстя і огорожі. Лиш коло городу, де були посаджені буряки й капуста, вціліли де-не-де рештки тину. Колись він оточував цілий двір, та потроху розібрала його господиня на паливо. Охрім боявся йти на панський двір, просити хмизу на пліт. Та й навіщо йому? Адже тини заплітаються на те, щоб худоба чи пташва не втікали з двору, та щоб і злодіям не так зручно було добиратися. А в Охріма не було жодної хатньої звірини, опріч кішки, незвичайно худющої, приреченої добувати собі їжу полюванням. Не було в Охріма і домашньої птиці, крім горобців під солом'яною стріхою. Злодіїв теж не страхався, бо був і бідний, і лінивий, отаке собі ледащо, як кажуть у нас на Вкраїні. Узимку, коли не можна було пасти худоби, він анічогісінько не робив і здебільша вилежувався на печі. А коли таки лежба йому врешті набридала своєю одноманітністю, то брався поратися в господарці, але ніколи не докінчував розпочатого. Так, приміром, коли двері в хаті щоразу відчинялися і холод добирався йому аж на піч, узявся він їх направляти. Першого місяця тільки придивлявся з усіх боків та розмірковував, з чого б то почати. З другого місяця уже стругав дерев'яного кілочка, яким можна було підпирати двері, якраз до весни і скінчив, а тоді вже так потепліло, що двері можна було б і навстіж тримати. Жінка Охріма була придуркуватою, хоч у вільні від панщини дні і наймалася вона поденно полоти, гребти, жати, в'язати, але їй давали менше, аніж іншим, і навіть не вважали за великий гріх не додати всього, що слід, а доплачували кпинами. А все через те, що патякала вона більше од усіх. Не дивина після цього, що Охрімові дітваки ходили босими по морозу, а сам Охрім із жінкою і дітьми харчувався переважну частину року самим чорним хлібом з водою. В голодний рік іноді і цього бракувало, і тоді бідна сім'я споживала солону воду з половою. Щоправда, на городі садилася капуста, але то для чужих свиней, що мали завжди вільний доступ. Через те у бідної Охрімихи ні з чого було зварити борщу. В селі не без добрих людей давали чередникові і сала, і пшона, і сиру. Однак він не любив відкладати на чорний день і все, що могло вистачити й на місяць, проїдав за 2-3 дні. Та не стільки проїдять, скільки порозкидають, так що у них усе коти і собаки розкрадають. Якось увечері, все було восени, Охрім гнав череду у село і спинився з нею на пагорбі, де було недавно скошено хліб. Худоба почала жадібно об'їдати рештки колосся на стерні. Охрім сів собі збоку і заграв на сопілці долю. Він був майстром грати на сопілці, бо і робити їх умів, і славився ними на всі села, але грати на тих сопілках ніхто не вмів краще за нього самого. Грав переважно сумні пісні, котрі саме і пасували до його долі. Неподалік від того місця, де сидів Охрім, був яр, а за ним височіла могила, що її пізніше назвали дитячою. Охрім дедалі більше забувався у грі, а тим часом сонце заходило, а сутінки тихо спускалися на землю. Тут він раптом пригадав, що уже час гнати худобу. Зірвався на ноги і гукнув на корів. Дорога йшла повз могилу. Щойно він порівнявся з нею, як почув глухий удар. Зиркнув на вершок і побачив, що звідти виходить тонкий вогняний струмінь з блакитнуватим вилиском. Він витягався у повітрі, наче стріла. Далі верхній кінець починав загинатися донизу, а нижній відділятися від землі, і піднімався він доти, доки не зробився верхнім. Тоді нижній почав тікати в землю і поволі потяг за собою весь струмінь. Охрім стояв як укопаний, чекаючи на невідомо що, але марно. «Скарб», – сказав Охрім, – «скарб перегорає. Видно, мені на роду написано його здобути. Він сам тепер мені про себе вістку подав». З тривогою і острахом квапився Охрім додому. Поки дійшов до села, страх поступився місцем надії.
Вже бачив себе власником багатства, якого вартости не міг собі навіть уявити, бо не вмів рахувати далі 100. Коли він роздав корів і прийшов до хати, у нього вже зогніздився інший острах, щоб ніхто не підгледів його скарбу і не скористався ним поперед нього. «Ну, жінко», – сказав Охрім, оповівши усе, що бачив, – «тепер ми з тобою не будемо кланятися абикому за шматок огризка. Не буду я мокнути на дощі за проклятою чередою. Може, в тій могилі грошей так багато, що ми і панам за себе заплатимо, і вольно випросимо. Перейдемо у вільне село, станемо жити-поживати, щодня їсти вареники та сало, та мед. А ти ходитимеш уся розцяцькована, рукави на сорочці вишиті, на шиї коралі червоні, ще й очіпок тобі куплю, славний, весь золотий, а, жінко?» Охрімиха віддавалася солодким маревам про шати не згірше провінційної пані, коли її чекає мандрівка до Петербургу. Та небавом уява Охрімихи дійшла до межі, за якою пам'ять відмовляла в матеріалі, а у винахідливості відмовляла природа. Обоє вирішили негайно піти і викопати скарб, доки їх інші не випередили. «Ходімо вже», – вигукнула жінка. Кат його матері, у нас тільки одна лопата, та й вона тупенька, не скоро такою докопаєш, а скарби кладуться глибоко. Катайно, жінко, чимдуж до сусідів, поки вони спати не полягали, та й позич лопати. Скажи, що, мовляв, грядки копатимеш зранку. Жінка побігла до сусідки, а та тільки-но почула, що Охрімисі спотребилася лопата, так і пирснула сміхом. Либонь, твій чередник вистежив скарб у могилі, а тепер ви збираєтеся цієї ночі добути його? Все це збило з пантелику Охрімиху, вона розгубилася. Як? Щойно тільки удвох обговорювали, а вже всі знають. Оце лишенько, вона божилася, запевняла всіма святими, прирікала на сухоти свої руки, ноги на злам, а дітей на погибель, якщо чоловік її щось подібне бачив. Сусідка, маючи її за трохи дурнувату, навіть не запідозрила, що потрапила в саму правду, і ну ж бо далі під'юджувати для сміху. Еге, бреши більше. Та се ж твій чоловік сьогодні побачив вогненного змія над могилою і тепер хоче з тобою добути скарб.
Та щоб йому язик всохся, скипіла Охрімиха. Це все він, дурень, вам набрехав. Не вірте йому, це йому щось привиділося, а там же ніякого скарбу нема, от присяй, бо що не брешу. Оце дурень, ще не встиг побачити, а вже розпотякав. То це він до вас заходив, а чого мені нічого не сказав? Кулина, так звали господиню, і цього разу нічого не запідозрила, бо звикла дивитися на сусідку з насміхом. Всі її так віддавна мали за лінюшку, що було дуже дивним чути від неї прохання позичити лопату. Кулина, одначе, дала сусідці лопату, примовляючи: «Ну, копайте, копайте, та не забудьте й зі мною поділитися, коли знайдете». Прибігла Охрімиха додому та й взялася сварити чоловіка за те, що він бігає до сусідки і все розказує. В її серце закралися ревнощі, і, не володіючи собою, замахнулася вона вже лопатою. Охрім і собі схопив лопату, але далі й квит, обоє вчасно схаменулися, обмежившись лайками. Нарешті Охрім упав на коліна перед образом і накликав на себе усі хвороби, якщо й справді куди-небудь заходив з поля і говорив з кимось про марево. Тоді Охрімиха вирішила, що Кулина відьма, і зарані змовилася з духами, щоб перешкодити їм дістати скарб. Хоч вона і відьма, сказав Охрім, а все-таки скарб дістанеться нам, тому що він мені з'явився, а кому він з'явився, тому і дістанеться. Взявши по лопаті, подалися вони в поле. Ну, жінко, тепер нечиста сила творитиме нам різні перешкоди, лякатиме несусвітніми страхами, але ми боятися не повинні, бо все це одна тільки мана. Коли нічого не злякаємося, то скарб здобудемо. Охрім сміливо збіг на могилу і взявся копати. Чи те ба, вигукнув він, прокопавши з півсажня. Оце як легко копається, так і здається, ніби яка сила тобі землю підкидає з ями. На що вже я жінка, але теж не втомилася, підхопила Охрімиха. Копають годину, копають другу, ось уже яма на добрих 4 сажні. Раптом Охрімова лопата голосно дзенькнула. Скарб! Скрикнули, видно, обоє. І справді, трохи підкопавши, об'явили вони великого залізного казана. Як же ми його витягнемо, бідкалася Охрімиха, а навіщо його витягати? Ось покришка. Треба підняти її. Ми виберемо з казана все, що там є, та й покинемо порожнього казана. Нехай потім хто хоче цмокає над ним губами.
З тими словами приклав Охрім свою лопату під край накривки, але в ту мить під землею загуло, і казан шубовснув під землю, залишаючи за собою глибоку яму, котра засипалася відразу ж землею. Не дається, вигукнув Охрім, то все бісова Кулина. На який інший чорт, підтвердила Охрімиха. Обоє, зітхаючи, вибралися з ями, а вслід їм осипалася земля, котру вони випарпали, і могила знову виглядала неторканою. Щастя було так близько і зникло. Охрімові стало гірко, але він готовий був примиритися з долею і розлучитися з чудовими надіями, але не такою була його половина. Вона була впевнена, що тільки підступи Купини завадили їм. І наступного дня, коли чоловік погнав худобу на пашу, подалася до сусідки. «Бог з вами, сусідко», – сказала Охрімиха, – «не захотіли ви нам добра, Бог з вами». «А що, не дався скарб?» – спитала Кулина, не відаючи і й досі, наскільки була близько до істини. «Не дався з вашої ласки, якщо вже втім силу знаєте, і коли вам самим не треба, то будьте ласкаві, не заважайте нашому щастю. Самі помисліть, у нас малі діти, їсти всім хочеться, а не статки. Черевиків ні за що купити. Пані матко, будьте милосердні, у ваших руках наша доля. Дозвольте взяти скарб, бо то ж, певно, така воля Божа, щоби той скарб таки нам дістався. А що він не дався, то все ж тільки тому, що ви не дозволяєте. Пані матко, змилуйтеся. І Охрімиха поклонилася Кулині в ноги. Тільки тепер почала Кулина розуміти, що її сусіди і справді шукали скарбу. Треба тепер хитро вивідати їхню таємницю. Кулина, ані зморгнувши, повела розмову так, наче б і справді усе знала. А чому ж ви не прийшли до мене та й тоді не поклонилися? Чого мене дурили? Та же ж ти казала, що город маєш копати. А я тобі кажу, брешеш, не город копати, а скарби шукати. А ти зачала божитися та клястися, що ні. Ото за се тобі й не дався скарб. Наша провина, клялася Охрімиха, простіть. Ну, говори, сказала Кулина, як усе було. Та дивися, не бреши, я все наперед знаю, а тільки покори від тебе чекаю. Коли знову збрешеш, то я тебе козою зроблю. Перелякана Охрімиха розповіла їй усе, як було, ще й дуже боялася чого забути чи перекрутити, бо вже так їй не хотілося стати козою. Без мене ви нічого не зробите, сказала Кулина. А зі мною і скарб дістанете, і на користь його собі повернете. Слухайте ж, нікому ані мурмур. Самі, щоб не йшли, а коли я покличу, тоді й підете зо мною.
Тепер зовсім не час скарби копати, треба молодого місяця дочекатися. Охрімиха повернула додому із свіжою надією, що як не тепер, то на молодика, а все ж таки дістане той скарб. І знову у її уяві заряхтіли коралі, хрести й різні коштовності. Та Кулина була не в тім'я бита, вона й не думала та й не вміла помагати Охрімисі, а вирішила повернути на свою користь чужу знахідку. Переказала вона все своєму чоловікові Пархіму. Обоє втішені вирішили наступної ж ночі їхати копати скарб. А що ж ми будемо робити, коли, як бачиш, скарб не дається? Спитав Пархім, опам'ятавшись після першого враження. Хіба ти якесь слово знаєш? Чула я, сказала Кулина, від старих людей, коли ще дівувала, що скарби не даються через гріхи наші, можуть лише взяти його такі руки, котрі зроду не грішили. От ми візьмемо із собою нашу Оксанку, їй всього 9 літ, вона ще не встигла нагрішити і Бога нагнівити. Як докопаємося до казана, то й примусимо її вибирати звідти все, що там є. Настала ніч. Пархім запряг свою шкапу у віз, сів із жінкою, а коло себе дівчинку посадили. Приїздивши до могили, взялися вони прудко копати. Чи ти ба, вигукнув Пархім, викопавши яму з півсажня, як легко копається, наче б хто зі споду землю допомагав викидати. На що вже і я жінка, а ось утоми не чую. Копають вони годину, копають другу, аж ось уже викопали яму сажнів на 4. Раптом Кулинина лопата вдарилася об щось залізне. Скарб! Вигукнула вона. Скарб! Вигукнув Пархім. Почали вони дружньо обкопувати землю, і з'явився перед ними здоровенний залізний казан. Тепер іди сюди, дитинко, покликав Пархім. Він узяв дівчинку і посадив коло казана. Бери на своє щастя. Дівчинка без зусиль відкрила покришку казана. Перед очима втішеного подружжя в казані були до самого верху срібні гроші. Твоє щастя, повторювали обоє, вибирай та нам подавай. Мати квапливо вистрибнула з ями, розстелила на возі рядно і наготувала лантухи. Дівчинка жменями подавала гроші батькові, а батько матері. Таким чином небавом наклали вони піввоза. Казан виявився дуже глибоким. Дівчинка, нагинаючись, не могла уже досягати грошей. Тоді батько посадив її в казан.
Тоді батько посадив її в казан. Ледве тільки дівчинка простягла з казана руки, повні грошей, раптом покришка миттєво зачинилася, і казан з гуркотом провалився під землю, котра враз почала осипатися. Жалібний крик дитини лунав з-під землі. Ой, тату, ой, мамо, ой, тату, ой, мамо. Батько, мов божевільний, вистрибнув з ями, і вслід за ним запалася випарпана земля. Могила стояла наче неторкнута, а з могили лунало жалібне «Ой, тату, ой, мамо». Сатана, диявол, візьми свої прокляті гроші, віддай мою дочку, голосила, зрозпачила мати. Візьми мою душу на додаток, тільки дочку віддай. Вона перекинула гроші з воза на землю. Копай, копай, Пархоме, дитина ще жива. Дідько взяв її за гроші. Нехай віддасть назад нашу дочку, а ми йому вернемо всі його гроші. Пархім кинувся копати знову. З відчаєм взялася за роботу й Кулина, і знову, наче хтось зі споду їм землю піднімає, ще легше копається, ніж раніше. Слава Богу, крики дитини чулися все ближче й ближче. Ось нарешті дзвінко брязнула лопата. Жінко, кидай сюди гроші. Пархім обкопав казан, а жінка потягла рядно з грошима до ями, та казан раптом знову з гуркотом запався під землю. Жалібний плач дитини лунав звідси і краяв батькам серце. Ой, тату, ой, мамо! Та що ж це таке? Забідкалися батьки. За що ж ми згубили свою дитину? Будемо молитися Богові, согрішили ми перед Господом, будемо каятися, просити прощення і милості. Пархім виліз із ями, і в ту ж мить вона наповнилася землею, вмов і не було її тут ніколи, а глибоко з-під землі лунало «Ой, мамо! Ой, тату!» Жалібний крик дитини краяв їм серце. Загинула, загинула, немає рятунку, у відчаї голосила мати. Схопила себе за волосся і з диким сміхом щодуху кинулася бігти полем. У важкій знемозі стояв Пархім над грошима. Світання прогнало нічну темряву. Голос дитини у могилі відлунював усе далі і далі, доки нарешті не став настільки слабким, що Пархім уже й сам не знав, чи чує він його насправді, чи се тільки у вусі дзвенить. Аж ось і зовсім затих.
Погляд Пархіма упав на гроші. Гроші. Прокляті гроші, сатанинські гроші. Продав я за вас і душу свою, але більше як на півкопи лиха не буде. Буду ж я з вами жити проживати, добра світового уживати, поки чорти за вас у смолу не потягнуть. І зібрав Пархім гроші, поклав на віз, прикрив рядном та й поїхав додому. Ото дурна жінка, думав собі, куди вона погнала. Ще чого доброго втопиться, чи так пропаде. А, чорт з нею, з грошима й друга буде. Невелика ця жінка, аби гроші, то їх і сотня знайдеться. А мені тепер що робити? Хіба піти до пана та відкупитися? Ні, стривай, дурню. Не так. Пан почне випитувати, де гроші взяв. Станеш брехати, висіче, хоч не хоч, а зізнаєшся. А коли зізнаєшся, то пан і гроші забере, і волі не дасть. А я лучше приховаю гроші і нікому не скажу, та найду такого зуха, щоб мені фальшиву бумагу написав. Тоді я з тою бумагою та з грошима завіюся кудись, та що й заживу, як пан, поставлю кам'яницю білу, в купці запишусь, чаї буду пить кожен день. З такими планами під'їхав до хати, зліз із воза і перш за все хотів було гроші занести, але щойно розкрив радно, то так і обімлів. Перед ним лежали не гроші, а трухляві перегнилі кістки, мабуть, людські. Тут були і черепи, і щелепи з зубами, і пальці, і коліна, і ребра, увесь тобі чоловік розібраний на частини. Побачивши це, похитав головою і побіг у сіни. Дістав там мотузку, став на ослін, дбайливо зав'язав петлю і накинув собі на шию, а другий кінець зав'язав на сволок. Потім відштовхнув ногами ослін і заметлявся у повітрі. Очі в нього вибалушились, обличчя спочатку почервоніло, далі посиніло. Ноги притислись щільно одна до одної, язик висулепився по горло, і закляк Пархім, не встигши розпрягти свої шкапи. Наступного дня в селі об'явилася кулина, вся скривавлена, розтріпана, була зовсім божевільна. Страшно вила і наче пританцьовувала ногами, примовляючи диким голосом: «Ой, тату, ой, мамо!» Не змогли від неї нічого добитися. Нічого більше вона не говорила, тільки одне: «Ой, тату, ой, мамо».
Добрі люди взяли її до себе, та вона, поживши у них день, втекла і кілька днів без їжі і ночівлі гасала лісами і лугами, доки не втонула в ставку. Лише завдяки щиросердому признанню чередника та його жінки дізналися, що то була за історія, що згубила цілу родину. Відтоді прозвано страшну могилу дитячою, ніхто більше не наважується шукати в ній скарбу, знаючи, що там скарбу нема, а все тільки нечиста сила заманює людей на загибель душі і тіла. Дякую за прослуховування. Бережіть себе і до нової зустрічі.